Специально с этой штукой даже.
Так, редиска вже домашня.
Да.
Да, тільки в магазині купили.
О,
Так, щас ще.
пошла жара. Вже дома приїхала. Ваню, а скільки оце до Крупуля кеме?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять кеме, як пустився сніг, лопатий такий. Ну, він зразу й розставав, а тут бачу, що й не було, бо двір сухий. Тож там враз мокро зробилося. Холодрига на дворі. Зараз переодягаємося і лапи догори. Я вже й виспалась. Оце я сьогодні, <laughs> це добрий іменинник. Наїлася і вже треба лягати спати. Оце, оце вже така гульня. Та яка зараз і гульня, ну все одно ще можна було б і посидіти трохи так. Ще ж приїхали і раненько. Вже все. Наївся і додому. Все на цьому. Був на день народження дуже смачний торт. Ну, все смачне було, а торт мені, ну, от так, до душі припав з маком. Торт з маком коржі. Наташа казала мені, скине рецепт у Viber. Такий крем незвичайний. Ну, ну, коротше, мені сподобався цей торт. То як скине рецептик, так треба буде нам його спробувати. Оце таке. Дітки дзвонили, скоро до мене приїдуть у гості. От, маленькі залишаться в мене на декілька днів, а, а старші поїдуть, поїдуть по справах, по своїх. Оце таке, тому <laughs> жду малюків, Ар- артистів <laughs> із Погорілого театру. Будемо співати, все будемо робити. Скучила вже за дітками. Ну і мої дорогенькі, всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Зробила каву. сьомого квітня святкує свій день народження мій похресник Лісняк Ігор. Він мене не дивиться, але, можливо, хтось вже дивиться мене із села і передасть йому, що його вітала хрещена з днем народження. І бажаю йому міцного здоров'ячка. Рано він лишився без мами, було йому півтора рочки.
Ой, все в спогадах. Не буде спогади, бо розбудиш сон. Ну, сон уже не розбудиш, але сьогодні якось не хочеться думати про погане, тому я бажаю йому тільки здоров'я, тільки всього самого найкращого. І покійний мій кум, з яким ми хрестили Ігорька, в нього теж був сьомого квітня день народження на Благовіщення Господнє. І сьогодні святкує день народження ще подружка. Ще сьогодні святкує свій день народження подружка куми Валі. Ну і я з нею спілкувалась. Не скажу, що дуже тісно, але спілкувалася. Я не знаю, чи вона зараз мене дивиться, але я все одно, Ларіс, я тебе вітаю, я бажаю тобі здоров'я, я бажаю тобі душевного спокою і світлих ясних думок. Бо вже ті, що туманні, вони нам дуже вже туманять і душу, і, і те, що лишилось в наших головах. Тому дай Бог тобі всього самого-самого найкращого. Прибрала трошки на голові, бо щось таке торчить незрозуміле. Треба вже відвідати салон краси, бо їхати скоро, і треба і манікюр, і педикюр, і фарбування. Ну, і їду не намало, десять днів, мінус три доби дороги. Це ну, туди і назад, це я так округлила. А що ж там ті сім днів? А в мене стільки друзів, а вони ще й додаються в зв'язку з блогом. Тому дуже хочеться всіх обняти, побачити. У нас ще в цьому році сорок п'ять років після закінчення Новгородської восьмирічної школи. Хочеться побачити хоч одного однокласника. Я так згадую, як ми сорок років зустрілися і так вирішили зустрічатись кожного року. сорок один і далі все, і далі, і далі горе в Україні, і все. Ну, нічого, я сподіваюся, що в сорок шість ми обов'язково зустрінемося. Знаєте, дико на кухні, що нічого не гуде, не сушиться, не, не стирається і не миється. Так, фільтр у мене сохне до десятої години, потім трошечки роблю з ним зарядку. І все. І все. Погода в нас хороша, сонечко. Ну, не жарко. Вдень буде тепло, а вранці не жарко. До речі, Оксани моєї не буде іще дві неділі. Тому якось без неї зовсім ніяк. Дивлюсь на вікно, я його то, звісно, помила, але зовсім не так, як вона. Затримуються в Україні якісь справи невирішені. Ну, буду чекати, другого нікого не хочу. Я вже до неї звикла.
Нічого, приберемо. У нас на ці вихідні гості, на Великодень гості, і там ще в травні гості, так що, Оксана, ти нам потрібна. А що случилось? Що случилось? Ася? Боротьба за любов, да? Що твій нос? Що твій нос? Без зуба ти, бабушка. Сторіс не переглядала і забула, чи казала я вам, чи не казала. Сьогодні ми вечором на дев'ятнадцяту тридцять ідемо з донькою на виставу «Конотопська відьма». Не планували, не збирались, не думали. Так вийшло. Ну, раз так вийшло, значить сходимо. Значить так треба. Їхать, правда, метро і автобусом треба. Ну, нічого. Нічого, сходимо. Побачимо. Дам вам відповідь за борошно. Свята підняла цю тему. Дивіться, раніше наші мами, бабусі готували з самого звичайного борошна вищого гатунку всю випічку. Де бралось це борошно? Раніше хто працював у колгоспі, в радгоспі, давали на зароблений руб там кілограм чи півтора кілограма зерна, за кошти, звісно. Ти це зерно, воно було якісне, менше оброблене різними гербіцидами. Було оброблене, але не так, як зараз. Ти його віз на якусь мельницю, шукав, де вигідно, там тобі це зерно мололи. Скільки здавали кілограм вищого гатунку, скільки здавали кілограм другого гатунку, і там якісь отруби, дерть, це все було. І з того борошна успішно пеклися всі паски, пироги, вся випічка. Це борошно, яке мололось на мельницях, і якщо воно довго зберігалось на горищі, воно втрачало свою клейковину. Білки, я так розумію. Тоді так казали, клейко, клейковину. І з нього випічка була ніяка, ні, навіть вижарні пиріжки були ніякі. Воно не зберігалось довго. Паски можна пекти з любого борошна вищого гатунку. Але зараз є таке, ми, ну, ми узнали, може воно і давно таке в Італії було, таке борошно як сильне, з великим вмістом білку, не менше дванадцяти відсотків. Його зараз багато хто використовує, змішують із звичайним борошном вищого гатунку. Якщо, наприклад, ви хочете спекти паску більш таку, ну, не скажу, що вона смачніша, Ну, наприклад, наприклад, ну, наприклад, ви хочете спекти паску, схожу на італійський панетоне. Тому треба вам борошно Манітоба, де, або люба інша, люба інша назва, де вміст білку не менше дванадцяти відсотків. А так, якщо звичайна пасочка, печіть її просто з душою, з добрим серцем, з борошна високої якості, першого, вищого гатунку. Є у вас сильне борошно, змішайте. Є можливість купити сильне борошно, спечіть просто з сильного борошна. Головне, з душею і з гарним настроєм. Але зразу скажу, борошно з вмістом білку дванадцять і більше, воно дуже-дуже відрізняється. У ньому дуже розвинута оця клейковина, ну, і випічка з нього відрізняється.